Всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі, вітаю в новому влозі. Запрошую до себе в гості і завжди запрошую вас підписатись, якщо ви зайшли вперше або ще не підписані на мій канал. Сьогоднішній влог посвячений такій рубриці, надіюсь, вона буде виходити у мене регулярно. Це заготовки в морозильну камеру, це можуть бути і готові продукти, також напівфабрикати. І сьогодні хочу з вами поділитися, що я готувала. У мене буде таких 7 заготовок. І готуватиму сьогодні курячі крученики з начинкою в беконі, шаурму, курячу відбивну під яєчно-сирною шубкою, шніцель, курячі бедра в імбирно-часниковому маринаді, свині крученики з начинкою і буде у мене ще заготовка м'яса до плову. І перша моя заготовка – це курячі бедра в імбирно-чесниковому маринаді. Викладаю 5 бедер в мішочок з зіп-застібкою. Деякі бедра у мене з шкіркою, а деякі без шкірки. Уже хто як любить, можна собі або познімати шкірку, або, наприклад, якщо їсте зі шкірою, то маринувати зі шкіркою. Імбир натерла на дрібній терці, викладаю 1 чайну ложечку імбиря, також видавлюю кілька зубчиків часнику. Часник вже використовуємо на свій смак, хто як любить, хто більше, хто менше. Додаю сіль, перець, майонез і все добре перемішую. Потрібно, щоб м'яско добре ось перемішалось в цьому соусі. І ще його залишила маринуватись на годину в холодильнику, і тоді вже перекладаю в морозильну камеру. Взяла я зараз декілька курячих грудок, розрізаю їх на дві частини або й на три, в залежності від грубості самої грудки. І з них буду робити курячі крученики з начинкою в беконі і курячу відбивну під яєчно-сирною шубкою. Курячу грудку відбиваю з обох сторін, не надто сильно, щоб м'ясо не порвалось. І перше буду робити крученики, отже, присипаю курячу грудку з обох сторін перцем і сіллю. Добре все розтираю, втираю м'ясом, щоб розподілилось. Далі готую начинку, у мене вже нарізані помідори на дрібненький кубик, викладаю зелень, петрушка і кріп у мене разом, також майонез, часничок, сіль, перець і сир. Солі даю зовсім мало, тому що майонез підсолений, також сир, тому солі багато не потрібно, але до смаку можна собі підсолити. Отже, все добре перемішуємо і начиняємо наші крученики. Крученики я старалась тісно завернути, щоб вони так не розвертались. Ну і, звичайно, м'ясо, якщо добре відбити, то воно гарно скручується.
Далі беру тоненько нарізаний бекон і крученик обмотую беконом. І бекону у мене йшло 2 штучки на один крученик. В бекон завертала я як ось так посередині, так само можна завернути один бекон, наприклад, посередині, а другий шматок бекону вже по боках. Ось цей крученик буду саме так я його обвертати, так закриваю дірку з цієї сторони, і якщо він довший, то можна і закрити ще дірку з другої сторони, або додати ще один шматок бекону, щоб весь крученик був обмотаний цим беконом. Третя заготовка – це куряча відбивна під яєчно-сирною шубкою. Вибила я 3 яйця, додаю сиру. Сиру потрібно додати досить багато, щоб ось ця яєчна маса була досить густою. Коли будемо замочувати грудку, щоб вона просто обверталася в цьому сирі, так, щоб була ця шубка з цього сиру. Не таке ріденьке, ось, а багато щоб було сиру. Тоді вона набагато смачніша і краща. І мені в загальному дуже подобається, коли сиру є достатньо. І спочатку курячу грудку я обсмажую з обох сторін, ось, щоб вона була вже готовою. Далі обмочую в яйці і в цьому густому сирі, викладаю знову ж таки на сковорідку, прикриваю кришкою і роблю дуже маленьку температуру, щоб просто сир розтопився. В загальному грудка у нас вже буде готова, нам доведеться після заморозки лише розморозити і її розігріти. Можна одразу не обмакувати в яйці і в сирі, а обмочити вже перед самим подаванням на стіл. Тобто лише обсмажити її, заморозити, а далі вже вибиваємо яйця, додаємо сир і можемо тоді вже перед самим обідом чи вечерею собі приготувати ось так з яйцем і сиром. І якщо багато сиру, тоді вона виглядає такою і гарною на вигляд зовнішньої, жовтенька вся, не лише від яйця, тому що яйце все рівно не дасть такого кольору, а коли є сир, він трішки розтопиться, ось, і виходить ось дуже гарна така жовтенька маса. Зараз наступна у мене заготовка, це четверта, буду робити шаурму. Купила я 4 тортіли. Краще, звичайно, коли є лаваш, він квадратний і набагато зручніше в нього закручувати. Тут якось в Польщі я не бачу, щоб були такі квадратні, прямокутні якісь лаваші, лише тортіли ось такі круглі, тому взяла, що було. Отже, на цю тортілу я викладаю спочатку трішки майонезу, далі викладаю соус. Соус у мене гострий з чилі. Можна викладати будь-який соус, який хто любить. Це вже дивлячись, в кого який смак, ось і часниковий можна, гострий, не гострий, поєднання кетчупа з майонезом і так далі.
Отже, викладаю цей соус, це все добре розмазую по тортілі. Далі викладаю м'ясо. М'ясо у мене свине готове, можна приготувати куряче або індиче м'ясо. Викладаю далі помідор, моркву по-корейськи, капусту пекінську і все це завертаю в тортілу. Також завертаю її досить так тісно, щоб нічого по боках не розвалювалось, і самі боки трішки ще підгинаю всерединку. Далі нарізаю корейку, у мене є ще одна ось така частина корейки, і буду готувати з неї як крученики свині з начинкою, так і шніцель. Тож все одинаково нарізаю, приблизно 1,5 см, і потім уже всі осі відбивні відбиваю з обох сторін. І спочатку вирішила приготувати крученики свині з начинкою, розподіляю часниковий соус добре по м'ясу, щоб все гарно розподілилось, і ще додаю трішки перцю. На кожен шматочок цього м'яска додаю я помідори і цибульку, і все добре завертаю. Так роблю зі всіма кручениками. І подивилася я, якщо в мене залишився ще помідор і цибулька, ось, то я могла ще розмотати ось цей крученик і докласти, щоб залишків в мене не було. Тобто все, що нарізала, все у мене завернулося ось в ці крученики. Наступна заготовка – це у мене шніцель. І я думаю, що кожен знає, як шніцель приготувати, нічого тут нового немає, просто ділюсь, що готувала я. Мій чоловік просто обожнює ось такі шніцелі. І такі шніцелі повинні бути підсмажені на смальцю, не на олії, а саме на смальцю. Отже, м'ясо спочатку обмакую в борошні, потім в яйці, далі в панірувальних сухарях. І далі можу знову замочити, наприклад, в яйці і знову в панірувальних сухарях. Така паніровка, мені здається, навіть є якась така і краща, і грубша, але мені ось така паніровка також досить подобається.
І остання заготовка це у мене з лопатки свиної. Нарізаю ось на такі невеличкі шматочки і буду заморожувати. Це м'ясо у мене буде йти, наприклад, до плову. Інколи таке м'ясо можу ще готувати також до гуляшу. Вже готове м'ясо нарізане, не потрібно повністю розморожувати, знову нарізати. Так вже такі заготовочки є готові. Ось, і по два ось таких пакетиках складаю на плов, а в наступних заготовках собі можу приготувати, наприклад, на гуляш. І все м'ясо вже нарізане, готове, лише можемо викладати на сковорідку, обсмажувати чи додавати вже до будь-яких страв, які ми собі запланували, не обов'язково це повинно бути до плову чи до гуляшу. Все вже маємо готове. Відео підійшло моє до кінця, надіюсь, заготовки вам сподобались, ви щось візьмете для себе, щось приготуєте, можливо, не в самих заготовках, а просто для своєї сім'ї. Буду вам дуже вдячна також за підписку на мій канал, за лайк, якщо відео вам сподобалось, і чекаю вас в коментарях. Бажаю всього найкращого, бережіть себе і своїх рідних, нехай все у вас буде добре. А ми з вами зустрінемося вже в наступному відео. Тож до зустрічі, дякую всім за перегляд. Па-па!